Як здати свою роботу вчителю? Зверху у вас є «Надіслати викладачу». Щойно ви натиснете, з'явиться ось таке поле, де ви зможете обрати, кому з викладачів ви хочете надіслати презентацію. Також ви можете ввести повідомлення. Натискаємо «Надіслати». У вас з'являється повідомлення, що ви отримаєте відповідь, коли вчитель перевірить вашу презентацію. Також учитель може залишити вам коментар. Ви побачите його ось тут і зможете вчителю відповісти.